Доброго вечора, ви на GECID.com. Відеокарта GeForce RTX 3050 створювалася для роздільної здатності Full HD, і в такому режимі ми її вже ганяли. Але оскільки у неї 8 ГБ пам'яті, а Quad HD монітори не такі вже й дорогі, може виникнути питання, а чи потягне вона і цю роздільну здатність? Давайте шукати відповідь, як завжди на прикладі 20 ігор. Для початку нагадаємо, що зараз RTX 3050 наймолодша карта лінійки Nvidia Ampere. Базується вона на графічному ядрі GA106-150, всередині якого закладено 2560 ядер CUDA, 80 тензорних та 20 RT ядер. 8 ГБ GDDR6 пам'яті працюють зі 128-бітною шиною та швидкістю 224 ГБ за секунду. Згодні, небагато, але, як ми вже з'ясували раніше, 8 ліній PCIe 4.0 вистачає, щоб почуватися комфортно навіть на старих платах з інтерфейсом PCIe 3.0. Плюс цьому сприяють скромні вимоги до живлення, достатньо блоку на 550 Вт та одного восьмипінового конектора. У ролі піддослідної у нас опинилась відеокарта Palit GeForce RTX 3050 Dual OC. Насамперед вона відрізняється крутою системою охолодження. Невелика, двослотова, з двома вентиляторами діаметром 85 мм. Вони дозволяють погнати графічне ядро до 2 ГГц, а пам'ять до 15,8 ГГц. А це плюс 11 та плюс 13% до базових частот відповідно. При цьому, щоб утримати температуру GPU в межах 65 градусів, потрібно всього 60% потужності кулерів. У такому режимі шум цілком комфортний і не заважає. Ну а тепер познайомимося з тим, що оточувало карту у системнику. Мозком виступає шестиядерний 12-потоковий Intel Core i5 12400 з максимальною частотою 4,4 ГГц і тепловиділенням 117 Вт. Дістати процесор нам допомогли магазин Brain та Marketplace ITBOX. Обидва мають величезний асортимент цифрової техніки, ПК-комплектуючих, телевізорів, побутової техніки та багато іншого. Перейдіть за посиланням, точно знайдете собі щось корисне і підтримаєте економіку країни. Материнська плата ASUS Prime B660M-A WIFI D4 формату Micro ATX використовує посилений слот PCIe 4.0 X16 для встановлення відеокарти. Моделі минулих поколінь він запускає у режимі 3.0. Крім того, у материнської плати є два слоти M2, один з яких з радіатором, і 4 слоти для пам'яті DDR4 з частотою до 5333 МГц у розгоні. Абсолютно комфортну температуру процесора забезпечила система рідинного охолодження ASUS TUF Gaming LC240 ARGB. 16 ГБ оперативної пам'яті без будь-якої метушні з розгоном запустили за допомогою XMP профілю на частоті, яка зашита в назві модулів. DDR4 3600 Patriot Viper Steel. Це одноранговий комплект на базі чипів SK Hynix.
Операційну систему, бенчмарки та ігрові клієнти встановили на M2 SSD Patriot P300 об'ємом 512 ГБ. Для ігор взяли аналогічну, але ємнішу 2 терабайтну модель. Обидві створені у форматі M2 2280 з інтерфейсом PCIe 3.0 X4. Надійне та стабільне живлення забезпечив золотий Seasonic G12 GC650. Тут можемо виділити базовий перелік захистів, ефективну схемотехніку, зручні в укладанні шлейфи, тихий вентилятор і цілих 5 років гарантії. Без проблем всі компоненти вмістив у собі корпус Lian Li PC O11 Air. Фронтальна, верхня, тильна і навіть одна з бокових сторін усіяні вентиляційними отворами. За ними можна встановити до 14 вентиляторів. Для виведення зображення використовували монітор Philips Brilliance 329 P9H. Із записом геймплеїв допомогла зовнішня система з AverMedia Live Gamer 4K, тобто без втрати продуктивності. Ну що ж, переходимо до основної частини. Геймплей у 20 іграх у роздільній здатності 2560 на 1440, або по-народному 2К. Стартуємо з Apex Legends на максимальних налаштуваннях графіки. Спочатку матчу іноді зустрічаються легкі посмикування, але це буває вкрай рідко. І знаєте, більше чіплятися нема до чого. Грається відмінно при мінімальних 65 і середніх 87 кадрах за секунду. До речі, це хороший запас для більш важкої карти Olymp, де, ймовірно, частота кадрів буде нижчою на трав'яних луках. ARK Survival Evolved приймає естафету з середнім пресетом та рендером у 100%. При таких налаштуваннях RTX 3050 дуже скромна до споживання відеопам'яті – менше 3 ГБ. Ухилятися від спроб диплодоку дати тобі ляща можна за середніх 54 і мінімальних 39 FPS. Загалом грається і керується комфортно. Ну а якщо й бажання, то можна побігати і з високими налаштуваннями. Частота кадрів буде близько 35-40 FPS. Assassin's Creed Valhalla у насиченому життям селі Рейвенстроп радує красою і плавністю ігроладу при високих налаштуваннях. Максимум, що влазить у цю ідилію, рідкісні легкі підфрізи, які взагалі ні на що не впливають. Частота кадрів у середньому тримається рівня 45 FPS, а мінімально від нього відходить до 36. Якщо таких показників замало, можна скинути налаштування графіки до середніх, це підніме їх на 10 пунктів.
Battlefield 2042 теж запустили з високими налаштуваннями та увімкнули технологію DLSS у режимі якість. Знову таки, спочатку можуть бути дрібні підгальмування, поки всі дані з M2 накопичувача і мережі розмістяться у відео та оперативній пам'яті. Друзі, але після цього все йде добре на постійній основі. Керування чутливе при середніх 58 та просіданнях до 38 FPS. У Call of Duty Warzone себе не стримували та накрутили максимальне налаштування графіки. І знаєте, давненько ми не бачили Коляна дутого таким красивим і чітким. Все-таки Quad HD як ніяк. Навіть текстури не виглядали як обгризані мурахами. Ну, ви зрозуміли, що на статус-барі моніторингу все стабільно та рівно. Лише іноді графік фреймтайму рипається, що говорить про малопомітні посмикування. Але й вони дуже незначні. Так що ще раз, все красиво і плавно при просіданнях до 43 FPS і середній частоті майже на заповітному рівні 60 FPS. Кіберпанк 2077 традиційно досліджуємо детальніше. Починаємо з ультраграфіки, ввімкненого трасування променів на ультра та DLSS у режимі продуктивність. От чесно сказати, не подобається. Графіка начебто і максимальна, але DLSS помітно милить картинку і частота кадрів подекуди падає нижче 30 FPS, тому не вистачає плавності. Так що йдемо у пошуках кращого варіанту для душі. Наступним етапом досліджень може бути висока графіка і DLSS на балансі. Вже стає краще. Картинка милує око, а плавність наближається до показника більш-менш добре. Хіба що за активного екшену в замісах, де треба буде стрибати, бігати і стріляти, може не вистачати мінімальної частоти кадрів у 33 FPS. А оскільки цього добра в кіберпанку достатньо, шукаємо ще. Ну і найоптимальніший режим, на наш погляд, це середня графіка при DLSS у положенні якість. Ось тут попали в ціль, як наш тестер між цими машинами. Снайпери позаздрять. Більш чіткі текстури та оточення у поєднанні з підвищеною плавністю забезпечують можливістю приємного проходження гри, як для молодшої відеокарти лінійки Ampere та роздільної здатності Quad HD. Мінімум маємо 40, а в середньому 52 кадри за секунду.
За аналогією з Кіберпанком заморочились із Dying Light 2. Думаємо, що небагато хто з вас при першому запуску гри так прискіпливо перебирає налаштування. А й дійсно, для чого тоді підписуватись на GECID і ставити вподобайку цьому відео? Починаємо з високої графіки, ввімкненого трасування променів та DLSS у режимі продуктивність. Мінімально виходить 31, а в середньому 39 FPS. Так, замало, але при бажанні грати можна. Місцями промені роблять картинку навіть дещо кращою, з'являється контраст. А от що особисто нам не подобається, так це зайве розмиття текстур. При переході до просто високих налаштувань, без променів та з переведеним DLSS на баланс, картинка глобально не змінюється. Лише просідання стають трохи комфортнішими – 36 FPS мінімум і 47 в середньому. При цьому зайве розмиття об'єктів нікуди не поділося. Хоча у карти 8 ГБ відеопам'яті, а текстури іноді виглядають як недовантажені. І нарешті свого роду дзен досягаємо на середніх налаштуваннях графіки. Вони хоч і нижче за рангом, але суб'єктивно виглядають краще. І справа тут не в DLSS, технологія, як і раніше, знаходиться у режимі баланс. Загалом картинка стає помітно чіткішою і плавнішою. Частота кадрів знаходиться в межах від 44 до 55 FPS. І ось це, на наш погляд, найоптимальніший режим для 3050 у 1440p. Після довгих коперсань у налаштуваннях вирішили відпочити в Dota 2, де можна виставити все на Very High і не паритися. Середня частота кадрів майже дотягується до 200 FPS, тому монітор може бути не тільки Quad HD, а ще й високогерцовий. Escape from Tarkov на високих налаштуваннях космічними цифрами кадрової частоти похизуватись не може, проте тішить стабільною частотою, рівною як степи українського Херсону. Діапазон невеликий, в межах від 40 до 49 FPS. Якщо у вас не яструбине око, то без моніторингу майже 50 FPS в середньому сприймаються як ті ж самі 60. Ну а в іншому випадку можна скинути пару налаштувань і витиснути цю заповітну частоту.
Що сказати, Fortnite при епічних налаштуваннях та DLSS у режимі якість тягне гру відмінно. У середньому бачимо 73 кадри за секунду і лише іноді відбуваються підтуплювання з падінням частоти до 42. Якщо комусь цього мало, можна трохи скинути налаштування. У God of War при високих налаштуваннях графіки хочемо похвалити роботу технології DLSS. Без неї середня частота кадрів тулиться до 50 FPS, і геймплей стає некомфортним. Камера занадто чутливо реагує на рухи миші, стає якоюсь неконтрольованою. А ось із увімкненим DLSS у режимі якість середня частота піднімається до 62. Ігролад та керування стають чудовими. У GTA 5 викрутили все на максимум, за винятком триклятої якості тіней. Більшість часу гра йде просто відмінно, навіть просідання тримаються в районі 60 FPS. Але можуть бути моменти слабкості, коли з'являється бажання пом'яти травичку на пагорбах, відеокарті стає приблизно вдвічі важче. Просідання сповзає до 35 FPS, а середня частота падає до 49. Якщо так грати неприємно, то всього-навсього достатньо зменшити якість трави. Багатостраждальну Halo Infinite ганяло у безкоштовному мультиплеєрі. Перший захід зробили при середніх налаштуваннях. Моніторинг показує приємні цифри, в середньому 54 FPS, але у суворій реальності складається враження, що гра постійно смикається. На записі це навряд чи видно, але живі відчуття саме такі. Тому мультиплеєр RTX 3050 найкраще тягне з мінімальною графікою. Стабільних 60 FPS за це воно не подарує, але відштовхуючись від живих вражень роботи зв'язки миші, реакції та картинки на екрані, так керувати набагато комфортніше. Тож рекомендуємо саме такі налаштування. У PUBG проїхалися по карті Erangel з ультраграфікою. І що цікаво, не було ніяких підфрізів навіть при першому заїзді. Хоча насиченість локацій була різною, картинка тішила плавністю за середньої частоти 71 FPS. А от коли лічильник встиг упіймати 35-39 FPS показника 0,1% low, взагалі не зрозуміло. Тому це саме той випадок, коли на просідання можна не звертати увагу.
А ще PUBG похвалимо за класну чітку картинку у 1440p при перемиканні з найкрутішої графіки на народний пресет з мінімальними налаштуваннями та ультратекстурами. Можна сказати, що вона взагалі не просіла, навіть якщо дивитися на віддалені об'єкти. При цьому частота летить у космос, в середньому 116 FPS, плюс чудове керування. Йдемо далі, а точніше скачемо. Ловіть ідеальний з нашої точки зору пресет для RTX 3050 в Red Dead Redemption 2 для роздільної здатності 1440p. Це високі налаштування, ультратекстури та DLSS у режимі якість. Ось вона формула для комфортного геймплею при середній частоті 60 і показнику 0,1% на рівні 44 FPS. До речі, DLSS тут у ролі одного з головних інгредієнтів, тому що без цієї технології частота кадрів сповзає в район 40-50 кадрів в секунду. У Rust викрутили все на максимум, крім Graphics Quality, а для DLSS встановили режим балансу. Після цього гра стала на праведну колію та видала в середньому 64 кадри на секунду. Іноді вона сходить з цих рейок у вигляді вже звичного посмикування, підфрізів і просідань до 38 FPS. Але в цілому все плавно. За що реально хочеться пред'явити, то це за 14,5 ГБ з'їденого ОЗП. При тому, що відеопам'яті гра відкусила непропорційно мало, всього 3,7 ГБ. Ще трохи доведеться перед запуском, що, Chrome з 20 вкладками закривати? Ну куди воно годиться? В Rainbow Six Siege з ультраграфікою і повним масштабом рендеру навіть дуже рідкісні події перевалюють за 70 FPS. Керування, плавність – все добре. Чи варто говорити, що з середньою частотою все гаразд? Якщо трохи підшаманити налаштування, то можна легко витиснути 144 кадри за секунду для високочастотного монітора. Відьмак 3, який у нас давно нічого дикого не полює, а просто пробіжками займається, прогнали з ультраграфікою і високою подальшою обробкою. З першого разу де-не-де можуть бути незначні підфрізи. Але з другого, коли жалюгідні 2,5 ГБ нарешті вляжуться у відеопам'яті, все йде добре і досить плавно. Дуже рідкісні події доходили до 39, а у середньому частота кадрів трималася біля 55 FPS.
Far Cry 6 ретельно запускаємо кілька разів поспіль. Отже, перший прохід просто висока графіка. І жодних зауважень немає. Плавно, чітко і чутливо. У середньому 55 FPS, мінімально проскакує 43. Начебто запасу більше немає і підвищувати графіку нікуди. Але технологія FSR така каже: а ну потримай мого капелюха. Врубаємо її та графіку на ультраякість, і вуаля, отримуємо більш якісну картинку і ще й більшу частоту кадрів. Тепер мінімум, що можна впіймати, вже не 43, а 48 FPS, а середній показник піднявся з 55 до 61 кадра за секунду. Такий розмін нам подобається. Ну і втретє взагалі знахабніли. Навантажили RTX 3050 на повну. Ультраграфіка, трасування променів та FSR у режимі якість. В результаті частота кадрів трошки нижча, але натомість маємо вже усі увімкнені забаганки. Треба сказати, що трасування в даному випадку працює в режимі не для усіх, тобто не для всіх відображень і тіней. Але, не дивлячись на це, грається досить комфортно при середніх 54 FPS. І на завершення Forza Horizon 5 з ультраграфікою. Якщо кілька разів переглядати запис, то можна наколупати трішечки легких підфрізів, але вони не суттєві. Керування слухняне, а повороти проходяться ніби штурман у вушко шепоче. Що ж, висновки робити просто. GeForce RTX 3050 добре справляється з роздільною здатністю 2560 на 1440. Причому в абсолютній більшості ігор вдалося вибрати високі або близькі до них налаштування графіки. Так, десь спотикалася об Halo з її кострубатою оптимізацією, десь були дрібні затупи на початку каток, а десь на допомогу приходили технології DLSS або FSR. Але в будь-якому випадку завжди вдавалося отримати красиву чітку картинку, а також чутливе керування. Звісно, у більшості випадків немає захмарного FPS. Часто 3050 трохи не дотягувала і до завітних 60 FPS, але для більшості, повірте, це буде абсолютно нормальний рівень. Плюс завжди можна відмовитись від однієї-двох малозначимих опцій і дістатися таки до магічного числа 6 та 0 на лічильнику FPS. На цьому все. Дякуємо за увагу, підписуйтесь, вмикайте одразу дзвоник і про вподобайку не забудьте. До зустрічі у нових відео. Все буде Україна!